Яке печиво Lovita від Рошен смачніше? Давайте розбиратись. Сьогодні у нас змагається печиво зі смаком вишні, зі смаком малинки, зі смаком полунички та зі смаком апельсинчика. Почнемо з апельсинчика. Пахне, але хотілося б, щоб був молочний шоколад. А це глазур, мабуть. Порвала. Пишеться какао-порошок зі зниженим вмістом жиру. Ммм, пахне як апельсинкою, дивіться, яка всередині. Ви знаєте, я апельсин так в солодощах не дуже люблю. Я думала, що воно буде дуже кисле. Але тут дуже витриманий його смак і кислинки зовсім трошки. Не дуже солодке, смак дуже приємний, ніжний. Шикарне печиво. Чого я його раніше не брала? Питання. Полуниця. Це то саме, тільки в нас тут... Ах, тільки в нас тут іде нереальний запах полунички. Полуниця, мені навіть здається, кисліша, ніж апельсин, бо прям така відчутна кислинка, але менше сподобалось мені. Малинка. Малинку я дуже люблю в солодощах, тому я думаю, що тут буде вона просто супер. О боже, який запах, люди. Ну, начинка вона, в принципі, всюди більш-менш однакова, бо це желе. Оце топ. Але у нас іще є вишенька. Вишню я теж люблю у десертах. Що вишня нам скаже? Ух ти, дивіться! А на вишні тут чорний такий. Всі ось такі, а на вишні темне тісто. Практично не чую вишню. Чи щось мені тут віддає гірчинкою. Чи вишня, чи тісто. Мабуть, вишня все-таки. Не дуже сподобався. Найбільше мені сподобався апельсин і малинка. Але апельсин малинці не конкурент. Тому я обираю малинку.